7 блоку 8. Приватні підприємства. Поняття іноземного та підприємства з іноземними інвестиціями. Фермерське господарство. Приватне підприємство – це підприємство, що діє на основі приватної власності одного або кількох громадян, іноземців, осіб без громадянства та його або їх праці чи з використанням найманої праці. Не встановлено обмеження щодо статутного капіталу. Іноземне підприємство. Унітарне або корпоративне підприємство, створене за законодавством України, що діє виключно на основі власності іноземців або іноземних юридичних осіб, або діюче підприємство, придбане повністю у власність цих осіб. Не можуть створюватися в галузях, що мають стратегічне значення для безпеки держави, наприклад, оборона, монетарна політика. Підприємство з іноземними інвестиціями. Це підприємство, в статутному капіталі якого не менше як 10% становить іноземна інвестиція. Набуває статусу з дня зарахування іноземної інвестиції на його баланс. Інвестиція цінності, що вкладаються іноземним інвестором в об'єкти інвестиційної діяльності. Орендне підприємство. Положення, виключені з законодавства України. Самостійно здійснює підприємницьку та іншу діяльність на основі строкового платного володіння і користування майном, переданим в оренду орендареві за договором. Фермерське господарство. Ознакою є формою підприємництва громадян з метою виробництва, переробки та реалізації товарної сільськогосподарської продукції. Підлягає реєстрації як юридична особа або фізична особа-підприємець. Члени фермерського господарства можуть бути особи від 14 років. Не можуть бути членами працівники за трудовим договором, контрактом або угодою.